Вже майже рік в Україні не може бути ні призначений ні звільнений жоден суддя через блокування роботи Вищої ради юстиції з боку колишніх регіоналів. За цей час назбиралося близько ста суддів, яким виповнилося 65 років, і які за законом не можуть більше судити і повинні йти на пенсію. Однак такі судді досі займають свої посади та утримуються за рахунок державного бюджету. Олександр Чорновалов порахував, що тільки в минулому. Році на зарплату непрацюючим суддям-пенсіонерам було виділено понад 30 мільйонів гривень. Чи виправдані такі витрати, коли Україна у глибокій кризі і як ніколи потребує раціонального використання коштів держбюджету? Вища рада юстиції, що призначає та звільняє суддів, не працює вже майже рік. За цей час близько сотні суддів досягли пенсійного віку, а значить, більше не можуть вершити правосуддя і повинні йти на пенсію. Утім, паралізована Вища Рада юстиції їх не звільняє, тому ці судді досі залишаються на посадах і отримують заробітну плату з бюджету. Як нам відповіли у секретаріаті Вищої ради юстиції, зараз накопичилося більше 80 заяв суддів про звільнення, яким виповнилося 65 років. Це судді з усіх куточків України від місцевих районних до верховного суду, і з кожним місяцем їхня кількість зростає. Тільки у нас у Вищому господарському суді на настоящий момент з мая, Прошлого года уже трое судей, которым исполнилось 65 лет и которые не осуществляют э, деятельности, связанной с рассмотрением дел. Весь прошлый 2014 год, несмотря от э, достижения возраста, судьи получали такую же заработную плату, как и те, кто продолжал рассматривать дела. Ну, таково законодательство. Ми проаналізували декларацію кожного з цих суддів і підрахували, що їхнє загальне щомісячне утримання обходилося бюджету у майже 2,5 мільйона гривень або близько 30 мільйонів на рік з податків українців 30 мільйонів гривень суддям, які не судять. Для порівняння за приблизно стільки ж торік було витрачено на друк літератури за програмою Українська книга або в шість разів більше ніж на заходи із реабілітації хворих на дитячий церебральний параліч у міжнародній клініці відновного лікування 30 мільйонів гривень на зарплату непрацюючим суддям-пенсіонерам. Чи виправдані такі витрати, коли Україна в глибокій кризі і як ніколи потребує раціонального використання коштів держбюджету? Суддя Верховного суду Валентин Косарів ще з листопада мав піти на пенсію. Утім, вища рада юстиції його не звільняє. Тож пан Косарів продовжує отримувати зарплату, хоча не судить. Що раз мене не звільнили, це ж не моя вина. Я написав заяву ще у жовтні місяці про те, що в мене в листопаді 65 років, що мене звільнили відставку. Але він жаліється, що у зв'язку з прийнятими Верховною Радою змінами до державного бюджету на 2015 рік зараз такі, як він, судді пенсіонери отримують вже не понад 30 тисяч гривень на місяць, як раніше, а лише мінімальну зарплату 1218 гривень. Ну вони вирішили, А це чого ж тоді вам платити заробітну плату? Потім тобто на ти вам один мінімальник. Тому говорити про якомусь перерозході державних средств. В даному випадку складно. Скоріше ми маємо елемент іздівательства над суддями. Кому ж вигідно тримати суддів у такому підвішеному стані? Колишній член Вищої ради юстиції Сергій Власенко вважає, що в цьому зацікавлені самі судді. Це самі судді. Котори заінтересовані в тому, щоб над ними не було контролю, поскольку Юстиции – это єдиний конституционный орган, який уполномочен рассматривать ряд вопросов, в тому числі і вопрос привлечения судей к ответственности за нарушение присяги, а з ним погоджується експерт центру політико-правових реформ із судівництва Роман Куйбіда. Зараз не можна звільнити жодного суддю, навіть ті, які попадають під закон про відновлення довіри до судової влади. Так, це ті, хто приймали такі совільні рішення щодо учасників подій на майдані, це також і звільнення, які могли б відбутися за наслідками закону про очищення влади. У тому, що вища рада юстиції не працювала, зацікавлені насамперед представники колишньої влади регіонали, які досі спираються на велику частину скомпроментованих суддів, каже перший заступник голови парламентського комітету з питань правосуддя Леонід Ємець. Така ситуація склалась, тому що пан Ківалов та інші, які абсолютно формували закони про формування вищої ради юстиції, робили це під себе, і коли там почали висування здійснюватись не так, як би їм хотілося, вони заблокували подання кандидатур від адвокатури від навчальних закладів, заблокували в тому числі в судах. Призначення членів вищої ради юстиції від адвокатів і вищих наукових юридичних установ було заблоковано рішенням окружного адміністративного суду Києва, який очолює колишній радник Сергія Ківалова. во-первых, во первоксовідникам був і ніколи не був помощником. Для виходу з блокади роботи Вищої ради юстиції, яку інспірували колишні регіонали, новий склад парламенту прийняв закон про забезпечення права на справедливий суд. Він передбачає, що до кінця квітня. Дня мають бути обрані всі члени Вищої ради юстиції. Ми прийняли закон про справедливий суд, обнулили всіх крім з'їзду суддів. Зараз е будемо вже на нових стандартах формувати вищу раду юстиції. На наступному засіданні я думаю, вже ми нас буде ставитись питання про висунення представників від Верховної Ради України. Принаймні у вищому законодавчому органі Верховній Раді представники коаліційних фракцій кажуть, що зацікавлені якомога скоріше запустити роботу вищої ради юстиції. Подальша відсутність ефективності цього органу не на руку жоден сторін, тим більше самій системі, яка відверто кажучи, Відчуває відсутність органу, який реально може реагувати на дії суддів, і це не додає ефективності в роботі суддів. Факція БПП визначиться своїми кандидатами. Ми подали всі свої пропозиції. Ми подали новий закон. Дає 60 днів на формування нового складу Вищої ради юстиції. Тож до кінця квітня мають бути призначені свої представники від адвокатів, вчених парламенту, президента, прокуратури та суддів. Тим часом рік бездіяльності цього органу вже призвів до важких наслідків. Один з них це те, що судді-пенсіонери, що мали бути звільнені цим органом, продовжують ні за що – отримувати зарплату з кишені платників податків, хоча вже не працювали. Лише через цей збій бюджет торік зазнав збитків щонайменше у 30 мільйонів гривень.